Сьогодні ми розкажемо про те, на що потрібно звертати увагу, коли ми оглядаємо КТ суглобів та МРТ. На КТ ми бачимо досить цікаву ситуацію, а ситуація у нас непроста, тому що у нас суглобова голівка з сюрпризом. На суглобовій голівці у нас є ось такий кістковий нарост. Це в певній мірі екзостоз, який спричинений перевантаженням даного суглобу. Як один суглоб, так і другий суглоб з цікавим наростом, з яким, на жаль, ми нічого не зробимо. Ці речі, які утворились на суглобах, це є певні екзостози, тобто в результаті компресії суглоб видозмінюється і утворюються кісткові нарости у вигляді дзьобу. Тобто це називається такі дзьобоподібні суглоби. Звичайно ж, ми відправили пацієнтку на МРТ, все перепровірили для того, щоб зрозуміти, чи немає активного розвитку даної проблеми. Дана проблема у пацієнтки вже спостерігається років 20 і вона не міняється, дивлячись по попередніх КТ. Тому ми прийняли рішення працювати далі. Зараз вам покажу ще МРТ, як на МРТ це все виглядає. Як не дивно, але на МРТ ми маємо досить компенсовану ситуацію. Ми маємо суглобову голівку, суглобову ямку, та в певній мірі у нас навіть є такий псевдосуглобовий хрящ, який це все утримує. Як з одного боку, так і з другого боку. Цікавий випадок в тому, що з лівої сторони ми маємо суглобову голівку та суглобовий диск, який вже змінив настільки структуру, що він виглядає на КТ майже як кістка. Звичайно, у нас є суглобова ямка та є псевдодиск, який, скажімо так, ще нам допомагає, щоб суглобова голівка функціонувала адекватно і рот відкривався. Звичайно, оглянувши цю всю ситуацію, я зрозумів про те, що ми нічого вже в даному випадку не змінимо. В середньому даній проблемі вже 20 років, тому ми приймаємо рішення рухатися далі та готувати пацієнтку під тотальне протезування, тому що безпосередньо, якщо працювати з суглобами, це тільки операція, а враховуючи, що в неї це досить давно і воно компенсовано, пацієнтку нічого взагалі не турбує, я рахую, що тут не потрібно мішати організму жити. Тому погнали далі.